Зовсім нещодавно вийшов довгоочікуваний трейлер GTA 6. Нам показали дуже багато матеріалу, але багато з вас могли упустити важливі деталі. Давайте розберемо цей трейлер ще раз. І відразу на що звертають нашу увагу Rockstar, це домівки. В наступному кадрі вони вже навіть з інтер'єром. Можливо, в новій частині гри можна буде заходити до будь-якої домівки або квартири і дивитися, що від нас ховають. Також Rockstar приділили немалу увагу кастомайзу персонажа. Подивіться тільки на цього хлопця, який має дуже багато ланцюгів на шиї та ще й вдобавок вставні зуби. Таку деталізацію персонажів ми бачимо навіть в кадрі з дівчиною, яка має декілька прикрас та ще й вдобавок манікюр. Rockstar показала нам немало нововведень гри, а саме тварин. Тут ми бачимо, як по пляжу біжуть люди, і поруч з ними малий чуахуа. А найбільший акцент був зроблений на крокодилі, який був в трейлері цілих 3 рази. Можливо, тепер, встаючи АФК на вулиці, треба остерігатися крокодилів? Також цілком можливо, що в грі з'являться діти. Підтвердження тому ми бачимо ось на цьому фрагменті, де діти бавляться в багнюці. Найбільш цікава механіка зв'язана з машинами. Тепер, якщо не обслуговувати своє авто або зовсім забути про ремонт, може статися ось це. Або якщо не ставити свій транспортний засіб в гараж, він цілком може бути ушкоджений ось такою жіночкою. В грі можуть з'явитися торгові центри. Це ми можемо побачити на цій вивісці, де написані назви магазинів. Або заради пограбувань, або заради більшого реалізму, невідомо. Але звучить це дуже круто. Але загадкою залишається одне: чи буде в грі нова платформа на смартфоні типу Інстаграму, де люди можуть постити різного жанру відео. Це ми дуже часто бачили в трейлері. І якщо щось подібне буде в онлайні, це буде неймовірно. Rockstar перевершить усіх. Ще варто подивитися нові автівки, їх тут дійсно багато. Ще на початку відео ми бачимо декілька з них, а саме Porsche, Lamborghini, щось схоже на Mercedes і так далі. Всі ми знаємо, як Rockstar вміють копіювати відомі автівки і додати в свою гру, на прикладі GTA 5. Але це дійсно схоже на оригінальний Porsche. Думаю, в новій частині вони вже не пожаліють грошей на ліцензію для авто. І ми з вами зможемо погоняти на крутих автівках без модів. Якщо підсумувати перший трейлер нової GTA, стане зрозуміло, що Rockstar хоче задати нову планку іграм. То, що вони нам показали за 1,5 хвилини, виглядає краще, ніж 80% сучасних ігор. Звісно, і залізо повинно бути потужним, раджу всім оновити ПК до 25-го року, а може навіть до 26-го, тому що були чутки, що спочатку GTA вийде все ж таки на консолі, а вже через рік на ПК.
Ще самі Rockstar повідомили, що карта GTA 6 буде більшою за всі попередні. Ви тільки уявіть, скільки там буде різноманітності та вільного простору для дій гравця. А на цьому все. Не хочу дуже затягувати відос та говорити не по темі. Думаю, я розповів все, що міг. Підтримуй мене лайком під цим відео та залиш свій коментар. Дякую за перегляд.